Андрюх, я тебе скидаю. Щось терміново в тебе? Давай, привіт. Я просто не можу, на жаль, вимкнути телефон, тому да, я б, я б не проти, але я просто не можу. Питання мені зрозуміло. Це, це буде... Це ось такий пристрій, це прототип. Мені це тепер треба його трошки здешевити, спростити, щоб цей пристрій був у, у такому корпусі. В принципі, все те саме. Єдине, що цей в п'ять разів дорожче. Ну, вся різниця. Може і більше, насправді. Країні не вистачає інженерів. Я інженер. У мене є певна кваліфікація, яка може допомогти. Чим більше часу я можу в це вкласти, тим більше життів це може зберегти. Народився в Києві, батько зварювальник, мати вчителька. Захоплювався винахідництвом, історією, археологією, хімією, генетикою. Це мені подобалось. Ну і з дитинства щось майстрував завжди. Тому я вирішив поступати на якісь технічні науки. Мені здавалося, що ремонт комп'ютерної техніки це буде, ну, в принципі, непогано. Справа в тому, що я навчався дуже на дивному факультеті, це був не університет, це був коледж. Вчили винахідників. Реально вчили дуже крутезні спеціалісти, бо там були люди із ка бе «Луч», із ще з якихось ка бе, я не знаю з яких, бо вони не казали. Частина з них взагалі працювала частину свого життя під землею, в підземних якихось бункерах. І їх зібрали для того, щоб вони нас вчили. В цей час в нашій групі в коледжі я познайомився з хлопцями-толкіністами і підсів на толкінізм. І дуже багато років був у русі, я й досі в русі, але як неактивний член руху. А коли почалася повномасштабна війна, то дуже велика кількість толкіністів в перших рядах пішли воювати.
На даний момент доволі багато їх вже немає, дуже багато загиблих. Але реально нашу тусовку підтримуємо, чим можемо, і обладнанням, і допомогою, і грошима. Їх доволі багато там. Навіть ті, хто шили плаття, робили доспехи, вони зараз там хто де? Хто в аеророзвідці, хто в Д Ш В, хто в С С О, хто в ГУРі. Я не згадаю все, де я працював, але в двадцять років я вирішив зробити якийсь бізнес, я не знав який, і певний час займався обслуговуванням комп'ютерів. Потім займався дуже багато часу, трошки менше двадцяти років, розумними будинками, системами автоматизації будівель. Навіть одна система автоматизації, ми автоматизували світло на нашому Ен Ес Ка Олімпійському. Допомагали будувати музеї науки, теж автоматика. А з п'ятнадцятого року до нас почали приїжджати вже військові. А ви можете нам зробити таку фішечку, яка кнопочку нажати, вона через двісті метрів там як бахне. Я кажу, да, можемо, давайте, що нам треба, що там бахнути треба? Да там просто контактик. Кажу, ну зробимо цей контактик. А ви можете нам вирізати таку от фігулінку? Ну, коротше, поступово, поступово, поступово ми почали відходити від розумних будинків, поки ми не дійшли до того, що ми почали проєктувати так поступово командно-штабні машини. У нас з'явилося фактично виробництво, спочатку невеличке. До нас почали звертатися більше військових, щоб ми щось для них там розробляли, робили. І поступово ми зайшли в тематику зв'язку, дальнього, ближнього зв'язку, взагалі як організовується зв'язок і що для цього треба. Таким чином вийшло виробництво, яке ми в двадцятому році повністю втратили. Так вийшло. І з цього почався новий оберт. З початком повномасштабної війни тут взагалі нікого не було, жодної людини на цій території. Я зателефонував товаришу своєму, у кого тут є приміщення, і кажу, слухай, можна я твою майстерню візьму в оренду? Каже, та нахера оренду, давай, ламай двері і потім замок поміняєш. Ну, ми зламали двері, поміняли замок. І почали збиратися там волонтери. До волонтерів почали приїжджати військові, а ми просто сиділи, сиділи там, хірячили, хірячили, хірячили. Я зі складів кожен день вантажив машину, завозив майстерню, там ми сортували, до нас приїжджали військові, ми це діло роздавали, там ай пі-телефони, відеокамери, якісь комутатори, якусь електроніку, блоки живлення. Ми роздали тоді, я порахував, я не знаю, на декілька мільйонів гривень за три тижні. Починав я один, а потім нас стало двоє, потім четверо, зараз нас разом з військовими до трьохсот, мабуть. А перші виходили, кажи, що робити? Ми хочемо пиздити русню, що робити? Кажи, ми зараз вийдемо, приїдемо. Лише заправити машину треба, бо грошей нема. І потроху, потроху ми почали обростати волонтерами. Я почав телефонувати співробітникам, які лишилися ще на той момент, казати, ну, грошей нема, але треба хоча б місяць попрацювати. За цей час знайшов варіант, як заробити гроші, і І люди почали отримати вже з першого місяця зарплатню. Різно буває. Я спакував рюкзак і на всяк випадок поїхав заправляти спокійно машину. Потім мене накрило, що кіпіш, що ж робити зараз, підари прийдуть, куди, куди суватися. Це десь два дні було таких. Для мене це було дуже досить дивно, бо я на Сході пропрацював в зоні АТО доволі багато часу. На своєму нулі ніколи не було, але там біля нуля, там сто, двісті, триста метрів, ок. Бо роботи ремонтні ми там виконували. А мені кажуть, розумієш, коли ти там був, ти знав, що ти можеш додому приїхати. А тут ти вдома, і тобі нікуди їхати вже. Я такий, ну логічно, про це я не подумав. В нашій роботі, як би ти себе не відчував, ти повинен виконати задачу, якщо ми зараз кажемо. Зараз війна. І інженіринг зараз це як окремий фронт, який треба, не можна давати слабіну, бо враг може вигадати щось набагато ліпше, ніж ти, і ми втратимо час. У нас доволі багато різних проєктів. Дуже багато команд над ними працює. Деякі проєкти, вони переплітаються один з одним. Можна було б взяти більше проєктів. Більше проєктів для того, щоб можна було допомагати військовим на нулі. Але ми обмежені тим, що якщо ми візьмемо зараз дуже багато, ми не зробимо до дедлайна нічого. Тому нам треба обмежувати кількість проєктів, щоб не порушати дедлайни. Це принципово важливо. А нарощувати кількість людей – це технічно важко. По-перше, це велике фінансове навантаження. По-друге, достатню кількість кваліфікованих кадрів зараз доволі важко знайти. І для того не просто важко знайти, а зібрати з розрізнених людей е- сталі команди, щоб вони працювали. Це капець як критично, насправді. В стислі сроки це майже нереально. Якби був час на те, щоб все це діло можна було побудувати, то це було б набагато ефективніше. Часу. Мені не вистачає часу. Цього не вистачає дуже сильно. У нас вже від, відпрацьована методологія є. Проєкт, який ми не беремо, в нас є окрема людина, яка займається тим, що шукає, а хто цей проєкт візьме. І веде цих військових до тих пір, поки не знайдуть їм виконавця проєкту. Приходять взагалі різні люди. В основному це військові, ну, сто відсотків це військові, але іноді за військових приходять волонтери. Але все одно потім виводять не сам військових, так чи інакше. Наші клієнти – це верхівка командування. Плюс той, хто сидить в основному на нулі і вбиває русню. Вони ставлять задачі. Основні задачі приходять звідти. Коли до нас приїжджають військові, я питаю, а як ви цю задачу бачите глобально?
Не просто там мені треба там дрончик, який буде там фігачити танки. А давайте уявимо ситуацію, коли в нас багато дронів літає, коли багато танків їде, чи багато піхоти йде, дрони між собою всі перетинаються, частина не буде працювати, бо зв'язок втратиться. Давайте загалом зрозуміємо задачу по сектору е, ведення бойових дій. Тобто тут не просто дрон треба, тут треба ще декілька груп аеророзвідки, тут треба лінії зв'язку, треба не два старлінка, а сім старлінків. І ми намагаємося закрити цю задачу як глобальну задачу. Не просто віддати дрон, бо дрон він полетів, взорвався і все. Мені подобається вигадувати нові системи, нові рішення, нові, нові великі системи, глобальні системи. Часто задаємо питання, а як ви це будете використовувати? І йдемо просто тупо по бригаді, по одній бригаді, по другій, по третій, починаючи від солдата і закінчуючи начальником зв'язку. І кожного збираємо інформацію, а як ти це будеш використовувати? І коли ми вже всіх них пройшли, ми питаємо, а як, давайте подумаємо, а як ми, маючи один девайс, можемо його масштабувати, щоб він був корисний не лише вам, а й тим бригадам, які поряд з вами. Давайте побудуємо між вами інфраструктуру. І таким макаром всі проекти будуються. У мене весь час проходить між військовими базами, сходом, аеродромами, майстернями і двадцять чотири на сім спілкування з військовими. Бо це приносить користь. Вирішується купа різних питань, іноді ти навіть не знаєш, як до цього питання підійти, бо перший раз його бачиш, але ти не можеш сказати ні, бо його треба вирішити, і як всі військові кажуть, на вчора.
Да, добрый день.
Вони весь час гинуть. Їх дуже багато просто.
У меня четырнадцать машин, две уже отправили, на четыре сейчас монтируется.
Тому регулярно пишуть, тот загинув, тот загинув, тот зник. Вони гинуть. Ну, плакати вже сльоз нема.
И сегодня будет начинаться монтаж еще на пять.
Все. Воно вже десь там лишилося. Я якийсь час мовчу. Когось я знав добре, когось я знав там півроку, когось я знав рік, когось я знав там три тижні, наприклад. Але всі ці люди, з якими ми працюємо, ми з ними продовжуємо далі спілкуватися. Їх доволі багато. У мене адресна книга за час війни, мабуть, на тисячу контактів збільшилася. І всі настільки різні люди, що ну, війна взагалі дуже сильно показала, хто є хто, насправді. Для когось це бізнес, для когось це волонтерський бізнес, для когось це взагалі там суто за донати збирати. Гроші.
Ні у кого нема грошей, бо ці гроші – це ж ар енд ді, це те, за що ніхто не платить. Тому основну част-, частку грошей ми шукаємо самі. Взагалі основний бізнес, який є, ми виробляємо павербанки. За рахунок продажу павербанків ми будуємо всю інфраструктуру, яка є в нас на даний момент. І коли мені кажуть, що у вас дорогий павербанк, його можна було зробити вдвічі дешевше, да, можна. Але за цими павербанками стоїть величезна інфраструктура, яку треба чимось живити. Нам допомагають волонтери зі Штатів, з Польщі, з Ліхтенштейна, з Чехії. Іноді нам допомагають збирати гроші самі військові. Я не знаю, де вони їх беруть. Теж якісь збори. Іноді нам допомагають е- з командування, тобто вони нам не дають гроші, але для своїх потреб, якщо їм щось треба зібрати, вони дають обладнання. Це дуже спрощує задачі, бо якщо ми виконуємо просто роботи, то нам треба менше грошей. Більше в нас нема надходжень.
Твої виткані з поту, в очах у тебе синьо і широко.
Зараз ритм став суттєво швидший. Я майже не працюю за комп'ютером, іноді в мене бувають тижні, коли я навіть його не відкриваю. За верстатами я не встигаю вже працювати ні за якими, навіть якщо мені було б дуже цікаво, а мені завжди цікаво, я не встигаю, тому в мене дев'яносто відсотків часу йде на менеджмент, десять відсотків часу на винахідництво між тим, як бігаю між локаціями. І це нон-стоп, тобто я можу з однією людиною спілкуватися, три людини зайде, подивиться і, ну, в чергу не стане, але буде весь час там намагатися спіймати. У мене феноменальний був <laughs> крьосний ход по коридору від однієї двері до іншої, три години. Робота така, що я зранку прийшов на роботу, вночі я пішов з роботи, в день може бути там п'ятдесят задач, і вони будуть йти нон-стоп одна за, за одною, і перерв майже немає. Коли я хочу збігти, я йду до найближчої кав'ярні, яка є, маленької, для того, щоб не витрачати час довго ходити за ко-, за кавою, але час, коли я туди-назад прийшовся, він мене перемикає. Коли досить сильне навантаження, я підходжу до вікна і дивлюсь на небо. Дві хвилини, три хвилини, п'ять хвилин. Більше не дозволяє, бо це вже теж втрата часу. Все, про що я розк-, розповідаю, воно реально буденне, бо це те, що двадцять чотири на сім воно навколо мене, навколо компанії, навколо людей. Зараз в мене такий момент, що я втомився вже настільки, що я розумію, що повинна бути якась відпустка. Але поки що тримаюсь. Війна закінчиться, скоріш за все, я піду з інженірингу і Я себе спалю за цю війну, скажімо так, повністю. Бо певних результатів ми доб'ємося і доволі непоганих. Але це буде до кінця життя, в мене на це буде алергія. Я інженер з певною кваліфікацією, яка, може, не найліпша, яка є в країні, але вона є і доволі багато досвіду. Цей досвід треба передати далі. Поки я можу ці, все це діло передавати, вчити, я буду передавати, вчити. Це важливо.